Сенсаційний Гебеклі-Тепе. В чому ж його сенсація? А в тому, що Гебеклі-Тепе – це релігійний центр, побудований мисливцями-збирачами, коли ще не було осілого життя та поселень. Велике будівництво почалося ще в мезоліті і тривало декілька тисяч років. Розташоване на південному сході Турції. Вік оцінюється в дванадцять тисяч років і датується приблизно дев'ятим тисячоліттям до нашої ери. Знайдення Гебеклі-Тепе протирічить існуючим уявленням про те, що спочатку жили такі собі мисливці-збирачі, а потім вони переходять до осілого життя, а потім вони вдосконалюють знаряддя праці, а потім вони вже доходять до монументальних будівництв вже у кінці розвитку. А судячи з цієї знахідки, все було навпаки. Вони спочатку почали монументальне будівництво, а потім вже осіли навколо нього і розвели виробниче господарство, тому що всіх оцих будівників треба було чимось годувати. Великі колони, майстерно виготовлені кам'яні статуї, орнаменти тощо, що показує, наскільки вони вже вміло вміли працювати з каменем. Все це наповнено глибокими смислами. Комплекс профункціонував близько двох-трьох тисяч років. А потім вісім тисяч років назад цей комплекс був цілеспрямовано залишений.